Про Білосніжку казка повчальна й чарівна. Дізнайтеся ж нарешті, як почалась вона.
Покажи цієї миті.
Найпрекраснішу на світі.
Це ви, королево моя, однак ненадовго. Ваша сестра носить дитину, яка стане ще вродливішою за вас. І знайте, якщо хтось скривдить це маля, сестра ваша відкриє в собі силу, якої іще світ не бачив.
Щоб пережити біль утрати, добра королева замурувала своє серце у крижаній фортеці. Їй не судилося виростити дитя, тож вона виростила військо.
Готуйтеся і станете мисливцями моїми.
Непогано.
Я думала, що сильною тебе зробила, а ти така ж нікчема, як була завжди, сестричко.
Це моє королівство.
Ти щось сказала? Це дзеркало зробить мене володаркою світу.
Те дзеркало страшне і небезпечне. Його треба знищити.
Разом.
І чого ж ти хочеш? Стати героєм, який знищить дзеркало і врятує ціле королівство?
Ну, приблизно так.
Готовий, мисливцю?
А як же?
Я сильніша за вас усіх.
Давай перевіримо.
МИСЛИВЕЦЬ І СНІГОВА КОРОЛЕВА. Історія, з якої все почалось.